Українці здавна славилися своєю довірливістю та небайдужістю. Вони готові ділитися останнім шматом хліба, аби хоч якось допомогти нужденним. А у разі необхідності ладні навіть прихистити людину у себе в помешканні. Особливо чуйними українці стають, коли допомоги потребує дитина. Та останнім часом дітлахи стали чи не найголовнішою зброєю шахраїв та грабіжників. Ними прикриваються, аби втертися до людей у довіру. Ця історія трапилася на Кіровоградщині неподалік міста Знам'янка. Про свою біду 86-річна пані Марія і досі згадує зі сльозами на очах. Старенька ось уже кілька років зі своєї невеличкої пенсії збирає на операцію.
То собираю потрошку, надо операцію делать на глаз. Я плохо бачу.
Та зараз пані Марія у розпачі не через поганий зір чи маленьку пенсію. Її пограбували, забрали всі кошти, які вона заощадила. Та найболючіше для старенької, що її кривдниця прикривалася немовлям. Каже, історія сталася серед білого дня. По обіді в її квартиру хтось постукав. Старенька поспішила до дверей, глянула в глазок, а там молода дівчина з немовлятком.
Я приоткрила двері. Хто там? Мовчить.
Тиша тривала кілька секунд, а потім почалося найстрашніше. Незнайомка кинулася силоміць відкривати двері.
Я од неї тягну, вона від мене тягне.
Сили були нерівними. Утримати оборону своєї квартири пані Марії було не під силу. Непрохана гостя вдерлася до старенької і прямо на порозі її пограбувала.
Я вискочила в коридор. Вона сразу в карман і за гроші все. Пропали гроші.
Схопивши пакунок банкнот, молодиця мерщій з квартири. У кишені пані Марії лежало 4 тисячі гривень.
Заплакала та й все. Та почала я кричати на весь коридор. Та посходились люди, та почали дзвонити у міліцію.
При відпрацюванні прилеглої території працівниками міліції вказана дівчина була затримана.
Як виявилося згодом, 21-річна грабіжниця родом із Дніпропетровщини. Це вже не перше її пограбування. І ставку у своїх недобрих справах вона робила на довірливість та чуйність людей. А щоб їй відчиняли двері, дівчина нічого кращого не вигадала, як спекулювати дитиною. Для цього вона умотувала в пелюшки ляльку і стукала у двері квартир. Просилася, аби її впустили, щоб переповити дитину. І люди пускали. Потрапивши в квартиру, жінка одразу бралася до справи.
Ляльку відкидала вбік і починала грабувати. За подібний злочин шахрайка вже мала судимість. Рік тому її зловили на гарячому, коли таким чином вона добуткувала в Черкасах. Тоді грабіжниця отримала умовний термін. Та це її не зупинило. І вона знову сповила ляльку і взялася за старе. Наразі псевдоматір затримано і триває слідство. Та найстрашніше та найцинічніше у цій історії – це використання найсвятішого – дитини, кажуть психологи. Бо побачивши на руках немовля, а тим більше, якщо йому потрібна допомога, українці без жодних вагань готові відкрити двері. У жінок спрацьовує материнський інстинкт. І думки про імовірні недобрі наміри непроханих гостей у господарів помешкань зникають автоматично, кажуть експерти. І додають, саме на це й розраховують грабіжники – тертися у довіру до майбутньої жертви будь-якою ціною, навіть якщо для цього потрібно буде використати справжнє немовля. Головне, щоб це подіяло на потенційну жертву.
Женщины с маленькими детьми, просто с детьми, которые плохо выглядят, которые неухоженные, которые замученные, а, как правило, мошенники стараются приобретать именно такой облик для того, чтобы вызывать такую реакцию. Включается материнский инстинкт, включается сопереживание, желание отдать и спасти своего ребенка таким образом, если с точки зрения психологии, или саму себя маленькую, поскольку мы все вышли из войны, у нас мгновенно возникает это желание спасти. Мошенники этим пользуются, они точно понимают, что работает, что не работает. С точки зрения рекомендаций, имеет смысл позвать мужчину точно, потому что мужчины более рациональны. Также, если вы дома в одиночестве, имеет смысл предложить человеку спуститься вниз, сразу же очень хочется помочь. И с балкона на веревочке передать или выбросить то, что вам так хочется отдать. Но открывать дверь не стоит, это небезопасно.